Шукала телевізор, який не просто буде гарно показувати, а ще й створить крутезну атмосферу в кімнаті. І я його знайшла. Це у нас Philips 55-дюймовий 8000 серії з підсвіточкою Ambilight. Це вона реагує просто на все, що робиться на екрані. Кімната світиться під колір сцени і стає набагато ефектніше. Якісне зображення, екран дає гарний розмір, картинка прозора та приємна. Smart TV, дивишся фільми, стріми, YouTube, запускаєш додатки, і все працює дуже швидко. Гнучкість налаштувань. Якщо ти налаштуєш світло, можна отримати дуже хороший баланс, стабільність і простота. Класичний телевізор без надто складних функцій і програм. Тому якщо ти хочеш саме такий, він, до речі, стильно виглядає, підійде під будь-який дизайн. Якщо ти хочеш такий, то переходь за посиланням, замовляй саме цей телевізор, бо в нас в нього дуже приємна ціна. Він коштує всього-навсього 27 тисяч 343 гривні. Тому швидесенько переходь за посиланням, до нього також йде 2 роки гарантії, безкоштовна доставка, настінне кріплення, а ще й у нас новесенький, ще весь в плівочках, тому швидесенько пиши нам за нього.